Шановне товариство, я пригадую, це, напевно, було років вісім чи дев'ять тому, коли була започаткована ця традиція першого січня вшановувати пам'ять провідника смолоскипним маршем в центрі Києва. Тоді нас зібралося декілька сотень людей. І, напевно, з усіх боків на нас скавчали і розповідали про те, що це екстремізм, про те, що ім'я Бандери не повинно взагалі звучати в Україні, що це дратує Росію, що це дратує лібералів, ще там невідомо кого. Але я дуже добре пам'ятаю, що ми тоді вийшли, і сьогодні ми вже бачимо тисячі людей тут, на Майдані Незалежності. Але це не є головне. Головне про те, що тисячі людей, десятки тисяч людей сьогодні і по всій Україні, і на фронті боронять Україну. І вони говорять: слава Україні, героям слава! Бандерівське гасло. Саме бандерівські ідеї сьогодні є попереду всієї країни. Саме ідеї Бандери сьогодні є ідеями, які ведуть нас до цієї боротьби і ведуть наших героїв у бій. Тому, шановні друзі, не треба слухати лібералів, не треба слухати зрадників, не треба слухати тих людей, які розказують, що Бандера – це вчорашній день, що ідеї Бандери занадто радикальні, чи ще якась подібна маячня. Товариство, чому вони так ненавидять Бандеру? Чому так ненавидять Бандеру Москва? Ви подивіться, Бандера – це, по суті, головний ворог Московської імперії. І подивіться, яке роздратування викликає Бандера в тих людей, які нібито називають себе друзями України. Але коли звучить ім'я Бандери, у них починають виростати антиукраїнські ікла, і вони починають просто скавчати на все українське. Тому, шановні друзі, Бандера – це є не тільки символ боротьби за незалежність. Бандера – це індикатор, Бандера – це критерій, який чітко розмежовує, якщо ти дійсно за Україну, або ти просто дуже добре закамуфльований, законспірований українофоб. Тому, шановні друзі, не слухаємо ці всі скавчання, продовжуємо нашу боротьбу і знаємо, що ця боротьба, яка відбувається зараз, це є продовження і єдиний процес від тої боротьби, яку вів Бандера. Тому я вітаю вас всіх, шановні друзі, з днем народження нашого провідника. Пам'ятаємо про нього, діймо, як він заповідав, і ми обов'язково переможемо. І буде такий марш і в Донецьку, і в Севастополі, і настане час, я думаю, і в Москві. Слава Україні!
Andriy Illenko, товариство!